Всім привітики!
Всім привітики! Нещодавно ми були у Японії, сьогодні ми хочемо вам показати, що ми там купували. Ми були у будинку Гаррі Поттера і звідти у нас дуже багато речей.
Та, сувенірів накупляли дуже-дуже багато. Мені здається, це перша країна, де ми взагалі купували сувеніри, тому що переважно, як ми подорожуємо, ми купуємо собі один магнітик, що ми там були, і все. А в Японії нас прям понесло. Ми скупили пів Японії. І, до речі, до цього часу ми його навіть не розпаковували, тому що то часу не було, то заховали і все відкладали на потім, а сьогодні вирішили вам показати. Величезна сумка, до речі, сумка теж Гаррі Поттер, а ну оберни іншою стороною, вона трішечки важка. А, вона така сама, так? Тут пише Гаррі Поттер, ось так. Зараз будемо дивитися, що всередині, бо, якщо чесно, я вже сама забула, що ми купували і що там є. У нас перерва на те, щоб Віка намазюкала губи. Все?
Так.
Продовжуємо. Далі хочемо вам показати ось ці кофти. Точніше, не показати, а зразу їх одягнути і будемо в них робити розпаковку. Вікіна зверху, моя знизу. У мене таке відчуття, що ми з Вікою кофти брали на виріст. Ладно, Віка ще підросте.
Ну це оверсайз. Ось.
А я то <laughs> як маю підрости. В цій кофті буде ходити Олег, тому що я взагалі не прихильник оцих скелетів. І тут такий оверсайз, прям два оверсайза в одній кофті. У мене навіть шортів вже не видно під цією кофтою. Я не знаю, як ми їх купували і вибирали. Віки, до речі, мій розмір. В неї М-ка, а у мене L-ка. Ну, це, типу, ми брали оверсайз, але е, щось ми переборщили, ні? З оверсайзом.
Ні, в цій я буду ходити типу зараз, а цю вже потім, коли виросту.
Ага. А це коли виросте та Віка. Ну, коротше.
Я просто фанат таких всяких штук, черепів і цього всього.
От так от. Так, далі в нас... О, ставимо ось цей пакет сюди і будемо дивитися, що ж ми там накупували. Так, розпочнемо. Перший у нас ось такий гарний привабливий кульочок. І тут у нас є... Та-дам! Дивимось. Хто впізнав цю шапку, пишіть в коментарях. І ось цей знаменитий шарф. Це мій наборчик. Я зразу зараз його одягну. Так, а ну-ка, ну-ка. Опа. У нас такий family look. А, до речі, шарф я взяла тільки один собі. Віка взагалі не любитель шарфів, а Олег зажав грошей. <laughs> А я ні. Я вирішила, що він мені дуже і дуже потрібен. Тому що якщо брати, то брати комплект. У нас в хаті двадцять сім градусів жари. <laughs> Я думаю, саме ок. Слухайте, ну, ну клас. Так, що у нас далі? Давай тобі ще знайдемо.
Давай.
Ага, ось такий пакет. Кульочок, не знаю з чим.
Якісь японські теж.
Тримай. Та, це, певно, щось японське, не знаю.
Ну, там по-япон...
По-англійськи пише.
по- по-японськи пише теж.
О. Ну, ладно.
І тут мав би бути Олег, <laughs> але він на роботі. <laughs> Уявімо, що це він. <laughs> Ось такий у нас family look. Ну класно, ні, Олег трохи вище, так. Отак десь, о. Во, отак. <laughs> Ні, ну прикольно, клас, слухайте. В Україні оці такі три шапочки вдінемо, буде взагалі супер. Так, далі що в нас? Що в нас? Це ось такі блокноти. Тримай, це Вікін. А, ось такі блокноти. <laughs> Тримай. І ось мій, зараз вам покажу. Я такі купую собі, я часто записую цілі собі. Дивіться, яка в нього золота обкладинка. Клас. І тут навіть пише Лондон, Hogwarts. Дуже класний. Ось такий. Сторінки, звичайні, теж пише Лондон, Hogwarts. Ось такі є закладки. Ну, клас. Тепер ти давай свій показуй. В тебе як всередині виглядає.
Тут я навіть не знімала цю штуку, воно типу якось символізує його. І тут також отакі золоті.
Теж золоті вам? Це дуже гарно.
Ось тут оце дуже гарно, мені воно прям подобається. Це на задніх сторінках.
Mm.
І тут на передніх так само. Тут я трошки записувала, що ми мали готувати на Різдво. І отаке гарне оформлення сторінок.
Ну, класно, класно. Так, що в нас іде далі? Далі це кава з авокадо, але це не з Японії, це з Балі. Чому вона тут, я не знаю. Це мамі подарунок моїй. Ну, ок. Я, напевно, просто вкидала все сюди і так. І так воно тут лежало десь пару місяців. Далі, це в нас, звичайно, якщо ви були у Японії, це обов'язково потрібно купити палички для суші. Тут, до речі, палички ми купували ось таким от. Це гора Фуджі. Ну, тут, тобто, різні місця, в яких ми побували, тобто, щоб такі, знаєте, з якоюсь пам'яткою. Не просто палички без нічого, а ось там з різними такими містами. Ось так. Далі, Віка, що в нас далі виймаємо? Що в нас ще є?
Якийсь арт.
Арт. <laughs> Це маски для обличчя. Зараз я їх не буду на собі приміряти, але вам покажу. Мені здається, що вони такі, знаєте, типу, японські, не просто, знаєте, як біла тканина маска для лиця, а з якимись ось такими, та, з малюнками, так, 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 ось.
Там намальовано ззаді.
Напевно, з малюнками. В кінці відео обов'язково я піду змию макіяж, зніму ось це все, і ми попробуємо з Вікою ці маски. Мені здається, буде досить і досить смішно на це подивитися, тому дочекайтеся і додивіться відео до кінця. Що в нас ще є?
Так, далі. Ага, це горілка з Куали. Ми летіли додому через Куалу і по дорозі ще в аеропорті купили горілку. У мене тато колекціонує такі всякі різні бутилки. І це ми йому купили на подарунок ось така горілка з Куали. Угу. Тут не тільки сувеніри з Японії, а зі всього світу. Що далі?
Далі. Ось така сумочка. Не знаю, на що вона.
Не знаєш на що? <laughs> Тут пише Japan, і тут також оцей Фуджі вулкан, там де ми побували. Ви, до речі, могли таку сумочку бачити у Іни. Вона з нею частенько ходить, і я вирішила купити і собі, і Іні. Тільки я свою ще навіть і не розпаковувала.
Таке.
Ось така. Japan, Japan. Шарф мішає.
<laughs>
Ось так. І для Віки Family Look. <laughs>
Дякую.
Слухай, ми такі модні сьогодні взагалі. Я думаю, так треба на пляж сьогодні сходити.
Да. І покупатися.
Класно. Да.
Да.
<laughs> Прикольно.
І в сум... І в цій сумочці води з собою принесли.
Угу. Ні, ну прикольно.
Далі, що тут ще є? Це щось я не знаю, що.
Ага, це японський... Як воно називається? Японська горілка. Має, здається, ще бути бутилки. Бутилки, бутилки. Саке. Я згадала.
Во, саке, да.
Це саке. Дуже класно, що в них продаються ось такі мініатюрки, можна купити, не потрібно купляти нуль п'ять або нуль сім. Ось таке саке. Далі наступне, що в нас? Віка, дивись.
Тоже ще одне саке.
Ого.
<laughs> Да.
Оце ми набрали. <laughs> І ще ось таке саке. Дуже багато різних бутилок. Таке відчуття, що ми одні бутилки набрали.
І ще щось. Ну?
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Кружечка.
Кружечка. Я де не буваю, там і завжди привожу звідти кружки.
Вау. Я навіть не пам'ятаю, що ти таку брала.
Ну так. <laughs> Це від Starbucks. Ось така кружечка класна. Старбаковська. Я дуже хотіла щось таке від Starbucks мати, тому що я завжди, як ми десь їздимо, я купую Starbucks, мені подобається Starbucks, і тепер маю ще й такий сувенір від Starbucks. Давай наступне. І тут, до речі, вона так була запакована. Гаррі Поттер. Хоча купували ми її не в Гаррі Поттері.
Ще одне саке.
Серйозно? У мене таке відчуття, що ми їздили в Японію за їхньою горілкою. Ось така бутилка саке. Цікаво.
І віяло.
Що далі? Віло, ага, це бабусі.
Розпаковувати будемо?
Да, да, давай, давай. Це бабусі купували на подарунок.
Там ще, як я пам'ятаю, є принт.
Мені вже жарко. Та, та, та. Це, до речі, віяло з шовку.
Де яке круте. Ну прям як Японія.
Елітна.
Японія. Вообще.
Елітна. О.
Нотка Японії. Ой, клас, давай. Дай я покажу ближче. Тут, до речі, вона ще з всякими блискітками. Слухайте, ну класно, класно. Мені подобається. Так, давай наступне.
Тут у нас термос від Starbucks.
Так, теж. Давай покажу ближче. До речі, він виглядає такий, як звичайний стакан дають в Старбаксі. Ось такий. Звичайний термос. Прикольний. Давай далі, що в нас?
Далі у нас якісь чаї.
Так, це, до речі, ми були в Японії найбільший Starbucks в світі, там він три поверхи, там і каву зразу зерна обробляють, ну, тобто там дуже було круто. І я взяла на пробу ось такі чаї. І такі самі звичайні чаї, просто гарний запах, гарна якість чаю, та й все. І ні, це кава.
І тут теж чаї. Так.
Це в нас ось така різна є кава. Tokyo написано. Дуже гарно. І ось ця. До речі, я цю каву ще навіть і не куштувала, взагалі не пробувала. Тому потрібно якось продегустувати. Так, далі в нас є щось таке маленьке, цікаве. Я взагалі реально не пам'ятаю, що це, де воно. Ось це. Віка, згадуй, що це?
Я не знаю, я просто.
І я не знаю.
Ну, що щось воно важке.
Мені щось як магніт здається. Мені просто воно так гарно вже запаковане, мені його не хочеться відривати. Але ж потрібно, тому що я реально не пам'ятаю, що це. Хоч я думаю, підозрюю, що це магніт. А ну?
Да, це
Ого, це ми таке купували? Ти пам'ятаєш?
Ні.
Я теж. Я забула, дивіться. Це теж ем, Фуджі.
Вау.
І тут на прищепку ось щось можна собі закріплювати, наприклад, ось так. І магніт на холодильник. Слухайте, я реально не пам'ятаю.
Клас.
Клас. Мені здається, ми дуже багато цього разу накупували все, що стосується цього вулкану, тому що я взагалі перший раз в житті зблизька бачила вулкан. І для мене це було прям вау-вау-вау. Тому, напевно, стільки всього з тим Фуджі ми понакуповлювали. Але класна штука, прикольно. Так, і остання в нас така. Це, звичайно, була б не я, якби не накупувала мільйон тисячу чашечок. Ось така дама. Хто її пам'ятає, пишіть в коментарі, як вона завжди пила чай і кричала. Ти де була?
Ну, останнє. У мене є ще такий плакатик.
А, <laughs> це безкоштовно давали в метро, і ми брали все, що нам давали.
З Японії. Так, ось такий він. Тут мапа метро, мені здається.
Показуй.
І така красива обкладинка. І тут просто все на японській написано. Мені здається, це якісь новини. Але ми взяли на пам'ять.
Так, прикольно.
Японські новини. Дуже... Мені дуже подобається це оформлення, таке тут красиве. Такі анімешні герої. Дуже прикольні.
Ну так, Японія це взагалі про аніме. Там просто мільйон тисячу аніме, аніме на всьому і кругом.
Так, і, до речі, в мене теж є мапа з Фуджі гори.
Мавпа?
<laughs> Мапа, карта.
А мапа!
Мавпа. Ну, яка мавпа? Ага, та-та-та, є. Так, добре, зараз я продовжу за свої кружечки. Дивіться, яка тут красота. Опа, вони такі дуже делікатні, тому я так акуратненько зараз вам відкрию. Так, тримай. А я покажу ближче. Це ось така тарілочка. І ось така, цю візьму, чашечка. Виглядає досить і досить гарно. Я думаю, хто любить дивитися Гаррі Поттера і хто фанат Гаррі Поттера, це зрозуміє цю всю тематику і ось це все. Мені здається, ми взагалі винесли там сувенірний прилавок <laughs> весь Гаррі Поттер. Тому що ми фанати. Ми кожного року під Новий рік завжди передивлюємося Гаррі Поттера. Ми з Олегом, Віка ні.
<laughs> Я вже тільки що хотіла добавити.
<laughs> Але шапку має. Тому ось так. Хто ще фанат Гаррі Поттера, пишіть в коментарях. Мені цікаво, скільки нас таких. А зараз Віка знайшла мапу і хоче вам показати, де ми були по тій карті і як вона виглядає. Взагалі це дуже зручно, тому що так як ми приїхали на вулкан Фуджі, звичайно, ми ж там нічого не знали, це він взагалі десь в селі, між селами. І дуже зручно, що там є кольори автобусів, номерки, цифри, тобто все дуже класно розписано, і ми по цій карті дуже багато чого встигли побачити. Показуй.
Ось така мапа. Тут її розгортаєш. І тут є всі точки, чорним відзначені, куди стає який автобус. Ось, і тут розписані все по годину, що, де і коли буде.
По кольорам навіть, що дуже зручно.
Так, найбільше мені тут сподобався ліс Аокігахара, він десь ось тут. Він взагалі топовий. Ось так воно виглядає.
Так, до речі, цей ліс, це м, колись оце було виверження вулкану, і той ліс виріс на, якраз на вулканічній основі, і там він дуже такий цікава його будова лісу, і там є підземні, як то, печери, печері, те, вулканічні печері, теж засохша лава, вулкан, тобто ліс на засохшій лаві. Ну, це дуже виглядає містично, круто, класно, нам сподобалось. І взагалі Японія, в мене таке відчуття, що вона живе в дві тисячі п'ятдесятому році, тому що там настільки все сучасно. Навіть коли ми заходили з Вікою в туалет, я стою і думаю, що тут робити? Тому що там стільки кнопок, там стільки всього. Я підходжу, там автоматично відкривається кришка, є світло, є підігрів, є навіть музика. Тобто там взагалі настільки все сучасно, такі технології, ну, ну це просто вау, це не може не вражати. Дуже все круто. І те, що в Японії там така чистота, там взагалі немає сміттєвих баків, абсолютно. Там навіть як ми їхали, ми читали е, ну, відгуки, і нам казали, якщо ви будете носити з собою сміття, беріть якийсь кульочок, тому що його викинути взагалі немає де, жодного сміттєвого баку. І це, до речі, правда. І при тому всьому там жодного сміття взагалі. Японці настільки культурні, виховані. А так, зараз ми хочемо з Вікою трішечки роздітися, тому що <laughs> у нас в хаті реально двадцять сім градусів, і це занадто. Ми вже мокрі. Ой, клас. Слухаєш, легше тобі як?
Да.
Клас. І зараз ідемо пробувати ось ці масочки наносити на обличчя. Ми вже змили наш макіяж, підготували лице до маски, і ще поки я ходила змивати лице, я згадала, що я вам ще не все показала. Ось дивіться, яка кепка на мені. Це теж купували в Гаррі Поттері, ось тут їхні символи. Це шрам Гаррі Поттера, це Дари смерті, Добі і Клювокрил. Тобто, ну, прикольна кепка, така асоціація. І ще сумку собі купила, зараз вам Віка покаже.
Ось така.
Та-дам! Не знаю, чому вона мені дуже сподобалась. Тут пише London to Hogwarts, тобто ще навіть з етикетками я взагалі нічого не здирала, не носила, тому що мені якось жаль. <laughs> Але потрібно буде. Ось так. Ну, мені дуже сподобалось, не знаю чим. Я взагалі фанат рюкзаків, особливо білих, а тут ще й Hogwarts, знаєте, буду його носити, і це така згадка. Ну, супер. І далі переходимо до масок. Де наші маски? Ось, три. Зараз дві з них будемо пробувати. Сідай. Давай зробимо такий експеримент. Закриваєш очі, я тобі якось одягаю, ти потім дивишся і кажеш, як тобі.
Давай.
І буде таке: о, що це? <laughs> Що це за японка? Дивись. Та-дам! Можеш ближче підійти.
Ой, ё-моё.
Ну, виходить смішно.
У мене трішки появилася борода.
Поки, поки Віка любується собою, я відрізаю маску, тому що не можу її відкрити. Знаєте, руки такі після маски такі слизькі, тому будемо відрізати. Слухай, що я мало її відрізала.
Такі смішні брови.
Так, а ну, будемо зараз мені. Ой, мені пробувати. Ого, моя якась така рожева.
Давай я тобі.
Ти хочеш мені? Ну, давай. Можна?
Ну да.
Не знаю, чого, але мені так смішно, хоча я ще не бачила.
Але в мене смішніше.
Так? А ну? Ой, йо-моє. <laughs> Що це за такі щоки? Та, до речі, в тебе смішніша, в тебе якась сама прикольніша. <laughs> Ти як дядько. Ну, у мене така, типу, ага, у мене тут губи є. Губи якось мають бути на губи. Угу.
У мене тут тільки одна губа.
А що це таке чорне? Це теж малюнок, так?
Борода.
Ага.
Ну як борода?
Я така чорна тітка. Ну, прикольно. Слухай, ну в тебе взагалі топова маска, взагалі дуже класно.
Да.
У мене така середненька. Ще, ще є третій варіант. Ми третій варіант бабусі подаруємо. <laughs> Подаруємо.
Ну, класно.
Угу. Мені цікаво, чи суть цієї маски тільки в цих прикольних образах, чи це вона ще щось зволожує, там, чи якийсь, не знаю, комплекс вітаміну Б якого.
Прям топ.
Клас.
Ну, весело.
Так. Тому ось такі маски, ось таке сьогодні відео, ось така у нас була розпаковка. На сьогодні будемо вже завершувати це відео. Зараз п'ятнадцять хвилин тримаємо цю маску і йдемо змивати. Тому всім до наступного відео, всім до завтра. Пока-пока на такій веселій ноті.